Друзі, всім тихого, мирного ранку. А ранок у нас сьогодні похмурий і холодний. І починається він в мене, як завжди, я перевіряю, чи на місці ось ця пташечка із своїми пташенятами. Зранку під каву зазирнула до Оленки в Англію, в її теплицю. Зарядилася атмосферою краси орхідей, атмосферою мирного затишку. А потім завітала на канал до Анютки Позитивчик. Зарядилася порцією позитиву і оптимізму. Добре мати поряд таких друзів. Сьогодні це дуже важливо. Чуєте, як матуся щось розповідає своїм пташенятам? А далі я пішла перевірити свою француженку. Подивіться, яка краса! Я винесла її спеціально на балкон, де денне освітлення, сонця нема, але колір передається вірно. Якщо ви пропустили моє відео піврічної давнини, то розповім вам. Десь приблизно у квітні місяці мені пані Альона купувала у швейцарській теплиці онцидіум. Його квітування я показувала вам на початку літа. А цю красуню вона мені передала подарунком. Сказала, що має її вже декілька років, але ж вона не квітне, жирує, а не квітне. При ній ось така бірочка laelia perinii варіації Far Free. У неї було три початкових зростання. Один я випадково зламала, коли надівала підтримувач цих псевдобульб. І уявіть собі моє здивування, коли приблизно десь місяць тому в одному із ростів, який досяг своєї зрілості, з'явився чохол. Катлея розташована на підвіконні західної орієнтації, день став коротшим, і я, якщо чесно, вже думала, що той чохол не розів'ється. Але він розвивався дуже стрімко і з'явився один єдиний бутон. Переміщувати її десь під лампу я побоялася, бо в мене вже таке було. Прибрала орхідею із свого міста, поставила під лампу, і той бутон пропав. І, як бачите, за 2 тижні повністю без сонячного освітлення, бо дні похмурі, темнішає вже десь приблизно о 17-й, але він відкрився. І ось такий красунчик. Так, засмучують мене ось ці розводи на пелюстках, але я не хочу в це вірити і вголос казати про це не буду. Сьогодні я милуюся нею, милуюся красивою квіткою і чекаю на аромат. Пахнути вона повинна прянощами, але це перший день розпуску і аромат в неї з'явиться десь приблизно днів зо 5. Вона має на листячках механічні пошкодження, вона має сонячні опіки, які вона отримала іще у Франції. Українські рости чисті, без плям, без пошкоджень, тож нічого поганого я думати не хочу. Ось такий в мене сьогодні позитивний ранок. Всім мирного дня і віри. Тримаймось!